Володимир Сосюра. Як передать, Донбас, твою красу. Як передать, Донбас, твою красу і силу, і подвиги в труді синів твоїх ясних, що у борні за мир незламні мають крила, й упевненість в ході для сонячних доріг, комбайна гордий гул і шахтарів обличчя, що вкрив росою піт, і клич твоїх гудків, і клекіт орлій домн, і сталі гомін вічний, що лине в вишину із заводських цехів, і рейок блискотінь під поїздів вагою, і в вечірній час дівочий ніжний спів, де в полі трактори залізною ходою прокладають путі для пишних врожаїв. Мені там рідне все, й дінця зелені хвилі, і шепіт яворів, і дальній дзвін копит, і округа озер, степів картини милі. Й на обрії гаї, що серцю шлють привіт, і неба вишина у хмар ажурній піні, і квітів аромат в байраків тишині, і у росі світань там хори солов'їнні нагадують мені далекі юні дні. Хто розплете тебе, моя ти косу руса, я чую пісню знов, і в'ється довгий шлях, я бачу таткові козацькі довгі вуса, шахтарську лампочку в натруджених руках. До мене він схилив обличчя добре, миле, і в серце дивиться крізь одлетілий час. О, тату, тату мій, якби ти встав з могили, ти б не пізнав його, свій зоряний Донбас. Уже не кайла дзвін лунає у забої, і коногона свист не протинає тьму, у штреків глибині, що знали ми з тобою, коли життя було подібне на тюрму. Нам силу мускулів машини замінили, кругом шумить життя, подібне на весну. Розкований народ розправив дужі крила, і світло дня приніс в копалин глибину. Нам вільний труд дає усе, що серце хоче, якби ти з нами був, о, як би ти радів! І не землянок сум твої зустріли б очі, а в майві теплім від котеджі шахтарів. Моя весняна ріка, щасливі дні вирують, блищить, шумить, шосе в проміннях сонця грій. На ньому біг машин, своїх машин, керують хазяїни життя, веселі шахтарі. На горду радість їх мені дивитись любо і слухать шум знамен, що маком розцвіли, і все густіш димлять нових заводів труби, як знак, що вільні ми, як ті гірські орли. Так сяй же, сяй життя, як прапор пурпурово, як сонце угорі, що не потоне в млі, щоб передать могло моє от серце слово всю велич і красу донецької землі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік.